Компанія ABBYY презентувала в Україні нове покоління свого надуспішного електронного словника ABBYY Lingvo. Нова X5 версія – це вже не просто словник, а багатофункціональна програма для професійного перекладу та вивчення іноземних мов, особливо якщо звернути увагу на нові можливості цієї програми. Зокрема, це миттєвий переклад. Просто наводиш курсор на слово, і його переклад з'являється одразу. У новій же версії програми наводити можна не лише на текст, а й на слова, зашиті у зображення чи відео. Ось так, наприклад, можна просто і швидко перекладати титри. Комплексне нововведення – адаптація в програму можливостей лінгвістичного порталу Lingvo Pro. Підключившись до нього, можна серйозно розширити інформацію про кожне слово, яке ви хочете перекласти. Таким чином можна отримати масу словосполучень, в яких це слово є невід'ємною складовою, а також подивитись реальні варіанти його вживання, взяті з офіційних документів чи художньої літератури. Більш цікавіше стала виглядати внутрішня програма Lingvo Tutor. Вона тепер має кілька варіантів своєї побудови, а значить, що простому користувачеві вчити нові слова буде на порядок цікавіше. В англійській мові сюди навіть додані відеоуроки зі спеціалізованого каналу English Club TV. Але не треба, звичайно ж, думати, що Lingvo – це не словник у першу чергу. Як словник програма надзвичайно потужна, і у провідних мовах кількість словарних статей рахується мільйонами. Додамо сюди і те, що багато слів мають звукові файли зі зразками правильної вимови, озвучені носіями мови. Кількість мов при цьому можна вибирати або розширений пакет із 20, або простіший дешевший пакет із трьох – англійської, української та російської.